Тут глобальні руйнівники міфів. Давайте продовжуємо руйнувати міфи далі. двадцять друге червня, от сьогодні вночі, власне, навіть, навіть вчора вночі, в принципі, почалося, і це буде тривати три доби, сонцестояння. Воно триває три доби. Це насправді свято, яке в християнстві святкується сьомого червня, рахується Івана Купала. Ой, як там в християнстві Івана Купала?
Іван Купала, все правильно, двадцять перше.
Так, Івана Купала. От, Івана Купала, Івана Хрестителя, якось, ну, це взагалі-то слов'янське свято, це найдовший день в році і найкоротша ніч. Між іншим, ви знаєте, що дуже цікаво, що було, наші предки дивилися, якщо був цей день сонячний, якщо була роса, значить буде гарний урожай. Якщо був дощ в цей день, значить урожай буде поганий. Тобто предки на це звертали завжди увагу. В цей день кажуть, що не можна, от мені сказали, чи правда, що в цей день не можна загадувати бажання. Дівчата, в цей день нужно загадувати бажання. Просто дуже треба, є така потреба загадувати бажання на все. Розумієте, це коли сонце на піку. Як вони загадувати бажання? Ви що, ті лунатики тільки на луну загадуєте? Може, давайте ви на сонце щось трохи зробите? Ми взагалі-то діти богів світлих, сонячних богів, а не богів луни. Боги луни мають свого там бога і мають свої вірування. Тому, знаєте, взагалі в цей день стрибали через багаття, пускали віночки по воді, гадали, загадували кохань, на кохання, на ріст сім'ї і тому подібне. Ну, хочу сказати, дуже цікава річ. Ви знаєте, коли, раніше ж такого, як весілля, не було, коли пари одружувались, та? Весілля такого, як не було. Було, що хлопці, дівчата знайомились між собою, та? І вони приходили, просто йшли і робили весілля. Та? Дівчина завжди йшла до хлопця. Ну, в рідких випадках хлопець міг іти, якщо багатодітна сім'я, він міг іти, і, і там виходу не було, значить хлопець йшов до дівчини. Ну, хочу сказати, що вони просто посилали сватів або гарбуз, або рушники. Гарбуз, значить, цього, <laughs> от тобі перетвори ту тикву на карету, ну і котись. Це правильно? Це один варіант. І другий перемотали рушниками, значить, прийняли сватів і прийняли це. Робили весілля, відмічали всім селом, відмічали всім родом, родами, і на цьому все було. І якщо ж